Рабство та викрадення людей – проблеми, які гостро стоять перед усім світом, у тому числі й перед Україною. До Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми у Чернівцях організували прес-брифінг «Ваша безпека понад усе». Наша знімальна група побувала на заході.
В уявленні людей проблема торгівлі людьми видається пережитком минулих епох. Проте насправді такі ситуації і нині є повсякденним явищем. Щоб йому протидіяти, необхідно проводити максимально просвітницьку кампанію для людей.
З вами зібралися, оскільки саме сьогоднішнього дня розпочинається двотижневий наш з вами інформаційно-просвітницький марафон, коли ми будемо говорити повністю по протидії торгівлі людьми. Насправді це досить правильно і важливо, що ми починаємо саме з загального заходу, де розповімо, чому ми сьогодні про це говоримо і чому найближчі 2 тижні на цьому буде заакцентована увага.
За даними міжнародної організації Global Slavery Index, в Україні від торгівлі людьми постраждало понад півмільйона осіб. Зазвичай шахраї шукають у жертви тих, хто виїжджає за кордон, жінок та людей з інвалідністю.
Насправді, дійсно, для міста Чернівці ця проблема існує, існувала, напевно, в більшій мірі, ніж в багатьох інших обласних центрах України, тому що традиційно велика кількість наших мешканців виїжджали і виїжджають за кордон на заробітки. І після початку широкомасштабної агресії можливостей для виїзду стало більше, тому ще більше людей, ті, які планували, виїхали, скористалися такою можливістю, але знову ж таки ми маємо тих людей, які приїхали до нас. Тому проблема вона є і замовчувати, звісно, не потрібно.
З 2012 року в Чернівецькій області було оформлено 36 статусів осіб, які постраждали внаслідок торгівлі людьми. Наразі на Буковині є 15 місць, які можуть бути використані як притулок для тих, хто зіткнувся з важкою життєвою ситуацією.
Якщо особа себе визначає такою, що постраждала від торгівлі людьми, то вона звертається до місцевої державної адміністрації. Вона може звертатися і до районних військових адміністрацій, може звертатися до центрів безоплатної допомоги. Будь-яке місце, де ідентифікується така особа, в подальшому складається заява відповідної форми і направляється на департамент соціального захисту населення.
Форми торгівлі бувають різних типів, і факторами, які спонукають людей до таких дій, можна віднести оформлення опікунства з метою наживи або ж примусову працю, тобто використання людей, особливо за кордоном.
Насамперед, це сексуальна експлуатація. Всі ми розуміємо, що в нас зараз багато людей повиїжджало за кордон і не знаємо, яким чином люди проживають і що саме з ними відбувається.
Інше втягнення у злочинну діяльність. Тобто так само люди по тій чи іншій мірі, якщо попадають в якісь такі угрупування, так само є експлуатація.
Представники соціальних служб вкотре закликають людей не замовчувати ситуації, які з ними траплялися, та звертатися по допомогу до відповідних служб, адже мова йде не лише про власну безпеку, а й про те, щоб подібні випадки не повторювалися знову. Юрій Гордей, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.